Тріумф.
У стародавньому Римі урочистий вступ полководця та його війська у столицю після переможного завершення війни, що супроводжувався виявом почестей. Видатний, блискучий успіх, перемога, торжество. Взагалі перемога, успіх кого-небудь.
Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Соломію Крушельницьку досі вважають неперевершеною оперною дівою, яка перетворювала кожну свою виставу на неповторне мистецьке явище, на те, що позначали словом «тріумф». Вона була довершена гармонія, винятково сильне і приємне для вуха сопрано, вроджений акторський талант, досконале виконавське мистецтво, краса фізична і духовна. Про неї знав увесь світ. Свої особисті концерти вона завжди закінчувала українськими народними піснями. Народилася Соломія 23 вересня 1872 року у сім'ї греко-католицького священника у селі Білявинці на Тернопільщині. Співати Соломія почала дуже рано, і усі відзначали її виняткові здібності і дуже приємний голос. Основи музичної підготовки вона згодом отримала в Тернопільській класичній гімназії. Також навчалася у Тернопільській школі товариства «Приятелі музики». У 1891 році Соломія вступила до Львовської консерваторії Галицького музичного товариства. Закінчивши консерваторію восени 1893 року, Крушельницька їде навчатися співу до Італії. У 1894 році Соломія тріумфально виступає у Львові, а далі здобуває гарячу прихильність поціновувачів опери у Кракові та Варшаві. Так почався шлях неперевершеної оперної виконавиці.
Її голос – сильне, соковите і дзвінке драматичне сопрано, здатне до різноманітних вокальних відтінків. Вона не женеться за голосовими ефектами, а весь свій художній інтелект переливає у глибоко відчутий нею образ героїні. Це робить її ідеальною співачкою, бо вона однаково прекрасно і співає, і грає. Так писали варшавські газети про Соломію Крушельницьку.
Крушельницька зачарувала своїм мистецтвом провідні оперні центри світу – Мілан, Рим і Неаполь, Париж і Ніццу, Санкт-Петербург, Краків, Варшаву, Одесу і рідний для неї Львів, Нью-Йорк, Буенос-Айрес та Сантьяго.
У лютому 1904 року композитор Джакомо Пуччіні у Міланському театрі Ла Скала представив свою нову оперу «Мадам Батерфляй».
Прем'єра провалилася, оперу освистали. Пуччіні був приголомшений цією невдачею, але друзі умовили його переписати оперу і запросити на головну партію Соломію Крушельницьку. І коли 29 травня на сцені театру Гранде в Брешії відбулася прем'єра оновленої «Мадам Батерфляй» із Крушельницькою, це був тріумф. Артистів і самого композитора 17 разів викликали на сцену і осипали оваціями. Зворушений Пуччіні надіслав Крушельницькій свій портрет із написом «Найпрекрасніший і найчарівніший Батерфляй».
У Санкт-Петербурзі Соломія Крушельницька співала головні партії у 12 операх. Гру її високо оцінила місцева критика.
Дуже добре, чудово, прекрасно, небувало гарно.
Збуджена публіка не йшла з залу. Бурхливі оплески, овації, вигуки «Браво!» тривали так довго, як співачка була на сцені.
Родина імператора Миколи II звернулася із проханням до Крушельницької дати концерт у царському палаці. Співачка погодилася. Протягом вечора вона співала для царської родини та гостей арії з відомих опер різними мовами, а на завершення концерту заспівала кілька українських народних пісень. Цареві Миколі II так сподобалися пісні, що він запитав Соломію Крушельницьку, якою це мовою вона співала і про що в них розповідається. Оповівши зміст, вона наголосила, що це пісні її рідною мовою – українською.
В Італії Соломія Крушельницька познайомилася із адвокатом Чезаре Річчоні. Симпатія переросла у серйозне почуття, і під час гастролей Південною Америкою пара побралася. Весілля Соломії Крушельницької та Чезаре Річчоні відбулося 19 липня 1910 року у Буенос-Айресі. Разом вони прожили щасливих 26 років подружнього життя на батьківщині чоловіка у містечку Віареджо в італійській Тоскані.
Подружжя переїхало туди у 1911 році. Триповерхова віла Соломея із широким балконом, з якого було видно Тірренське море, і садом дала Соломії Крушельницькій відчуття спокою та щастя. У своєму будинку оперна діва влаштовувала музичні вечори, співала українських пісень і навіть власноруч готувала українські страви.
Після смерті чоловіка у 1936 році Соломія Крушельницька у 39-му поїхала на Галичину провідати рідних, і тут же її застала Друга світова війна.
До Західної України прийшли совєти, і велика артистка, яку знав весь світ, стала заручницею нової влади. Під час німецької окупації Львова Крушельницька так бідувала, що вимушена була давати приватні уроки вокалу. Після повернення радянської влади Крушельницьку взяли викладачем до Львівської державної консерваторії.
Соломія Крушельницька не могла виїхати із СРСР, і громадянства їй теж довгий час не давали. Тож вона не могла розраховувати навіть на мізерну радянську пенсію. Лише погодившись на продаж на користь СРСР їхньої з покійним чоловіком тосканської віли, вона отримала громадянство. Посольство СРСР в Італії вілу Річчоні і Крушельницької вигідно продало, виплативши всесвітньо відомій співачці лише малу частину від отриманого.
Востаннє Соломія Крушельницька, спираючись на ціпок, вийшла на сцену у 1949 році. У великому залі Львівської філармонії 77-річна співачка вкотре підкорила публіку надзвичайним голосом і артистизмом. У той час вона вже була хвора на рак горла. Пішла у світи Соломія Крушельницька через 3 роки у 1952-му. Поховали її на Личаківському кладовищі поруч з могилою Івана Франка. За життя Соломію Крушельницьку здебільшого називали Саломеєю, і вона себе також так називала. Це ім'я зазначено і в документі про хрещення.
Одна із останніх прижиттєвих світлин, де Соломія Крушельницька зовсім сива і усміхнена, підписана її рукою. Цьомаю сердечно всіх і вся. Ваша Саломея.
Життя Соломії Крушельницької варте того, щоб про нього знімали художні фільми, телесеріали, писали романи та документальні розвідки. На її долю випала величезна праця, величезна слава та величезна любов. Вона була дуже відомою і вільною у своїх діях, але війна і обставини зробили її заручницею влади. Соломія Крушельницька завжди наголошувала, що вона українка.